Друзі, доброго дня, здрастуйте! Це вже восьме відео з моменту тестування системи, яку ви отримали. Для того, щоб ви змогли отримати максимальну користь, обов'язково налаштуйте самостійно ось цей додаток OneBox Network. Для чого він потрібен? Я вже вам казав, що є задачі відповідні, синхронізація. І саме ці задачі, тоді, коли ви їх виставляєте, можливо синхронізувати з моїм OneBox. Як це відбувається? Як це відбувається? Першим чином потрібно налаштувати ось цей додаток. В даному випадку ми працюємо з адмінським доступом, але зараз ми передамо цю функцію тестувальнику. Тепер як ми це зробимо? Тобто перший крок в цьому уроці – передача прав доступу для налаштування відповідного додатку, користування, точніше, відповідним додатком. Переходимо до базових прав і дозволяємо доступ. І ось тут відкриваємо загальні можливості, відкриваємо повністю всі функції і ось так робимо. На цьому крапка. Тепер перейдемо до тестування у режимі тестувальника, тобто для налаштування цього додатку у режимі тестувальника. Як це відбувається? Ось я вже повернувся до тестувальника, як бачимо. Бачимо, що ось тут є відповідний додаток OneBox Network. Що тут потрібно зробити для того, щоб наші задачі почали синхронізуватися? Перший крок. Як завжди, заходимо сюди. Знаходимо в даному випадку майстерня процесів. Бачимо ось інформація про компанію. Відмічаємо сюди і підключаємо в мій бокс. Відкривається ось таке спливаюче вікно. Оскільки ми будемо працювати у бізнес-процесі синхронізація, з моєї сторони цей бізнес-процес налаштований, щоб йшов обмін, і з вашої також. Тобто тоді, коли відкритий, перемикаємо в роботі, тоді, коли закритий, перемикаємо в підтвердили. Тоді, коли нам відправляють контакт, я або ви мені відповідно відправляєте контакт, створюємо цей процес. Знову ж таки, задачу у цьому процесі, у цьому процесі. Тобто ми тут будемо обмінюватися всіма можливими інформаціями, які дозволяє бокс зробити безпосередньо через цей бізнес-процес. Зберігаємо.
Бачимо, що ось так все зробилося, але на цьому ще не все. Ви не відразу будете бачити синхронізацію, оскільки зі своєї сторони я також повинен налаштувати відповідну інтеграцію з вашим боксом. І ще один нюанс. Щоб це все спрацювало коректно, потрібно безпосередньо у вашому кабінеті налаштувати компанію. В даному випадку я ось таким чином це зроблю, покажу на прикладі конкретного боксу, як це працює, щоб надалі вам було простіше. Ось шукаю той бокс, управлять роблю. Переходжу у розділ «Інформація о компанії». Ось редагування компанії. Тут виставляю категорію, до якої відносяться послуги. Ну, тут можна обрати вже та, яка безпосередньо для вас підходить. І обов'язково ставимо ось галочку «Синхронізація по Network дозволена». Ну і тут можна відповідно email додати, там опис російською, українською, англійською та німецькою мовами додати. І, в принципі, це робиться для того, щоб можна було відображувати контакти і показувати на сайті в каталозі компаній. Ну і щоб вас змогли знайти відповідно і відреагувати на вас. Ще потрібно завантажити, можна завантажити новий логотип. Ось, і в такому вигляді вас вже можна буде ідентифікувати не тільки по назві, але ще й по вашому логотипу, якщо він є, звісно. Що дає таке налаштування? Тоді, коли ви в себе налаштували ось цей додаток OneBox Network, ви мені в чат пишете, що В'ячеслав, супер, все, підключив я типу вас, давайте ви зі своєї сторони синхронізуйте. До речі, перед тим, як це зробити, давайте ще один крок тут зробимо і налаштуємо взаємодію додатків.
Ось так, тонкі налаштування. Тобто тут все залишаємо, як ми вже зробили. Тонкі налаштування. Може випадати ось така помилка. Буває це, але, ну, скажімо так, бувають такі нюанси. Зараз я передивлюсь, що там, в чому це може бути причина, і її виправлю. Тобто повідомили мені. Після цього, і тоді, коли ви налаштували відповідним чином можливість бачити цю, відображувати вашу компанію через Network, я вашу компанію також зможу у себе знайти у боксі, лише там через деякий час. Тобто це не миттєво відбувається, але ви через деякий час, згідно там з кроном OneBox, вашу компанію буде додана у відповідно Network, і після цього я зможу вас забрати до себе в бокс. Ну, тобто і налаштувати відповідну інтеграцію. Ось. Тобто бачимо, що декілька компаній вже підключено, ну, якась там кількість, з якими ми вже спілкуємось через ось таким чином. І тут ми можемо вже задати назву, яку ми шукаємо. Поки що бачимо, не з'явилась компанія. Ну, деякий час, ось, бачимо, що вже є. Тобто підключаю я в свій бокс. Ті ж самі налаштування роблю зі своєї сторони. Тобто я у себе також, як і ви, маю схожий бізнес-процес, і відповідним чином його мені потрібно налаштувати. Все дзеркально робиться. Зберегти. <coughs> Ще ось додати тут 23. Зберегти. І знову ж таки тонкі налаштування я роблю. Ну, зараз, що з моєї сторони, що з вашої сторони, це потрібно робити дзеркально. Ставимо ось ці галочки. У вас, ви в своєму боксі, зробіть, будь ласка, те ж саме. Все те ж саме повторте, що я зараз роблю у себе, зі своєї сторони. І ось тут додайте ось такі поля. Як вирішував задачу, опис рішення, посилання.
Ну, у вас можуть не всі бути ці поля, але більшість з них буде, скоріш за все, доступна. Ось так. Це робиться для того, щоб ми змогли з вами обмінюватися інформацією. Все, в принципі, цих полів достатньо. Зберігаємо. І, відповідно, з вашої сторони ви зробіть ті ж самі налаштування. Тобто для цього просто перейдіть у свою систему, знайдіть OneBox Network, входіть туди, заходьте до мого боксу, налаштування взаємодії, тонкі налаштування. Знов видає помилку. Виставляю по цьому питанню ось таким чином, щоб не давати конкретну ссылку, що така помилка виникає. В принципі, здається, все, що хотів показати, показав. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково зробіть все те, що я вам показав, як зробити. На зв'язку. Побачення.